Побратими, посестри, українці. Що хотів би зазначити? Зазначити хотів, що, звісно, діяли ми ні в якому разі, ні для того, щоб зашкодити хоч в якійсь мірі українському суспільству і українцям.
Та зробіть там тихше.
Ця акція була заздалегідь анонсована саме за два тижні. Я повідав, подав повідомлення, що в цей день ми будемо проводи-, проводити громадські заходи по вшануванню полеглих двадцятого лютого два роки тому, а власне народ назвав цих загиблих трагічно борців за волю України Небесної Сотні. От е, ці заходи ми анонсували, що будемо проводити. проводити. В повідомленні про заходи, які були е, занесені до адміністрації Київської, вказувався маршрут наш, зокрема вулиця Інститутська і вулиця Грушевського. Під час акції, коли я оголосив її мету, і мета її була абсолютно не хуліганські дії. Я публічно заявив, що ми зараз йдемо до адміністрації президента, протестуючи проти терору, який почався проти громадських активістів, добровольців, журналістів, які проти чого, власне, боролась і загинула Небесна Сотня в боях на Грушевського і на Інститутській в Києві в ті трагічні події. Я також повідомив всім, що після цього, як ми занесемо звернення з вимогою звільнити наших побратимів, які зараз за ґратами, добровольці, журналісти, громадські активісти, ми, щоб підтвердити наші дії, щоб це не було черговою пісулькою, на яку ніхто не зверне увагу, як зазвичай робиться, на жаль, в нашій державі, підемо до сепаратиста, я так його і назвав, Ріната Ахметова, і спробуємо йому максимально нашкодити. Бо бійці моєго підрозділу, які воюють і зараз на сході України, бійці Зе Се У, Нацгвардії, гинуть, зокрема, тому що Рінат Ахметов і дотепер не за ґратами. Ллється українська кров, бо всі знають, і ні для кого не секрет, все, що відбувається на Сході, саме в Луганській, Донецькій області, відбувається, зокрема, і під керівництвом Ріната Ахметова. Так само я сказав, щоб наші слова, наші дії, наше звернення не було пустим. Ми не можемо терпіти присутність російських банків, а власне банків бізнесу країни-агресора в нашій країні. Тим більше є постанова уряду про визнання країною-агресором Росію. Тому ми пішли до офісу Ріната Ахметова. Я сказав, ми не чіпаємо міліцію, ми ні в коєму разі не чіпаємо ні громадян, ми не чіпаємо там якесь майно. Ми прийшли, щоб максимально шкодити і показати суспільству на ту велику неправду, коли люди, розпалювачі війни, коли московські окупанти, вони не десь там на Сході, вони не забрали наш Крим, вони прямо тут, в Києві, і це не має місця в нашій українській державі.
Так, я сам перший кинув цеглу і пишаюся цим, цей ес ка ем офіс. Я перший кинув цеглу в офіс московського окупаційного Альфа-банка, і я перший кинув цеглу в офіс Сбербанка Росії. Ні про що не шкодую, але точно зазначаю, не тому, що ми хотіли якось, ну, возвиситись над суспільством. Навпаки, ми хотіли захистити це суспільство. Ми хотіли захистити наших побратимів на Сході, і ми хотіли і вимагаємо і дотепер розриву будь-яких економічних стосунків, припинення цієї неправди великої, коли одні гинуть на Сході, а інші заробляють на цьому гроші. При тому, що ті, хто заробляє з російської сторони, вони фінансують е, війну, а ті, хто заробляє в української, такі також є, закривають злочинно, закривають на це очі і роблять вигляд, що нічого не відбувається. Отже, я думаю, абсолютно дохідливо пояснив мету наших заходів. Е, я воюю справді на Сході практично з початку цієї війни і ні в якому разі, а взагалі воюю за вільну Україну вже, мабуть, тільки цим і займаюся, як громадський діяч, як націоналіст, як християнин вже, мабуть, більше десяти років. За цей час мене притягували до відповідальності, виправдовували. Те, що я робив, потім робила вся Україна, а з мене знімали звинувачення. Я думаю і я впевнений, небагато часу пройде, і Україна насправді розірве стосунки з Російською Федерацією. Я думаю, небагато часу пройде, і Рінат Ахметов опиниться за ґратами. Отже, я не вважаю, що для мене треба застосовувати будь-який запобіжний захід. Я готовий приходити, саме для цього ми і робили цю акцію, щоб ця акція була висвітлена в українському суспільстві, а українська влада задумалась над своїми вчинками і припинила свої злочинні дії. Я буду ходити на всі засідання. Я не хочу, щоб мене обмежували в моїй патріотичній політичній діяльності будь-яким заходом, за, за, будь-якою мірою запобіжного заходу, вважаю це несправедливим. Отже, тим більше в мене достатньо поручителів, доволі відомих в суспільстві людей, борців також за волю України. Так що, ну, я вважаю, що суд мусить мені визначити там, ну, я готовий приходити на суд.
Ми повинні започаткувати інші відносини.